Вітання. Відео на тему, чи можна ще садити гортензії. Ну, як багато і кажуть, що гортензії можна садити, поки не замерзне земля. Так, звісно, зараз садити не так комфортно, як влітку, тому що земля мокра, холодно, і воно якби е, важче це робити. Але при бажанні, сьогодні, наприклад, що там вісім градусів, у нас тринадцяте грудня. І в мене вже посадкова яма була трошки раніше викопана, але ніяк не доходили руки посадити квітку. Сьогодні вирішила це зробити. На дно вже всипала соснового опаду, зараз досиплю торфу. Цього року заказала собі в півлітровому горщику, пересадила була, не знаю, півтора чи двохлітровий, це вже осінній саджанець, ну, прийшов осінню. Ну, невеличкий, але виросте буде дуже гарний. Не знаю, чи казала, що це Royal Flower. Тобто, зрозуміло, що зараз ми не кладемо, бо це глибоко. Не рекомендується сильно заглиблювати кореневу шийку. Тобто, бачите, торф осипається, бо вона в мене пересаджена, не знаю, в вересні, була в більший горщик. Тобто зараз ми готуємо посадкову яму. Досипаємо ще землі, торфу, опаду. Якщо у вас своя земля хороша, бо в мене чорнозем, він стає дуже твердий літом і гортензії люблять пухкий ґрунт, щоб повітря в ньому гарно проходило. Тому я змішую цей ґрунт, щоб коріння гарно росло. Відповідно, якщо гарно росте коріння, воно і гарний кущик стає. Але поливати потрібно буде частенько. Зараз змішуємо. Ну, от посадкова яма, десь от я так лопату поставлю, щоб ви бачили. Це сорт не високий, середній до метра, заявляють, у дев'яносто сантиметрів, ну, плюс-мінус, як то кажуть. Тобто і коренева не буде занадто великою. Отак краї обираю чуть-чуть, бо чим більше ми зробимо кореневу, ну, посадкову яму з ґрунтом кращим, тим, відповідно, вона буде і краще рости. Висипаю торф по чуть-чуть, сосновий опад. І так потрошки, так як зараз незручно все змішувати в ямі, мокре, важке дуже. То я роблю так слоями, чуть-чуть сиплю того, того, змішую, чи рукою, чи лопатою, кому як зручно. Так, потім, коли вже змішаю повністю цю яму, засиплю, перемішаю, коренева зовсім маленька в даного саджанця. Зроблю просто виямочку таку і посажу. Зараз наповню цю посадкову яму і коли вже буду садити, покажу. Жму на паузу поки.
Так, яму підготовили, посадкову всередині зробила отаку виямочку і посажу дану квітку в цю виямку. Поливати не буду, бо так все вологе і зараз постійно у нас йдуть такі дощі. Вона практично не споживає вологи, але відповідно без вологи також кепсько. Я думаю, вологи хватає. Так, дивіться, там багато насипано соснового опаду, і по-любому цей ґрунт просяде тут так трохи. То я її сажу, не заглиблюю практично. Коли вона, оцей ґрунт просяде, вона чуть-чуть заглибиться і буде дуже зручно засипати сосновим опадом. О, дивіться, як швидко. Основна проблема – це підготовка посадкової ями. Все, отак я її посадила, зараз прижму її, можливо, навіть так от сосновим опадом і трохи ногою придавлю, щоб гарно облягло коріння. Земля облягла коріння. Отак квітка посаджена. Все зроблено так. І будемо чекати на другий рік на квітування. Засипаю сосновим опадом, покладу зверху кору, щоб вітром не розносився цей сосновий опад. І воно за зиму все вляжеться. І як тільки сонечко вигляне в березні, квітка почне вкорінюватися і гарно рости. Все, ось така посадочка зимова, так як вже грудень. От вони посадили в грудні. Пряма відповідь, чи можна садити. Да, можна, просто трохи, як то кажуть, некомфортно, незручно садити, тому що болото. Все, дякую за увагу.